Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Давно не було новин, давайте швиденько подивимось, що там у нас на порядку денному. Майкл Біспінг вважає, що Грасо як боєць краще, ніж Шевченко. Це може здатися безумством, але я вважаю Алекса краще як боєць. Валентина Шевченко довго домінувала, але у кожного свій час. Чи це початок кінця для Шевченко? Не знаю, може бути. Може, у неї просто був поганий день, можливо, Грасо просто краще. Вона виглядала чудово, і це точно не було випадковістю. Щось Біспінг дуже рано списав Шевченко. Грасо ще є що доводити, а погані дні дійсно бувають у всіх. Подивимося, чи вона чемпіонка на один день.
Нещодавно
Грант Доусон радий своїй перемозі. Я свій самий строгий критик, але не можна не радуватися перемозі над таким хлопом, як Дамір. Якщо переміг такого суперника, тобі є чим пишатися. Я радий, що вклав всіх спати своїм виступом. Я жартую, звичайно. Не знаю, не дуже переконлива перемога. І взагалі жахливий виступ показав Ісмагулов. Просто лежав на спині і навіть не намагався вибратися. Доусону удачі, подивимося, чи зможе він так робити проти топів. А Ісмагулов прокоментував поразку, на цей раз він був немногослівний. Не завжди все йде за планом, написав Ісмагулов. Тейшейра вважає, що стиль Джамала Хіла ідеально підходить для Перейри. Джамал чудовий боєць, як і Блахович. Ми не дивимося за спину Яну, стилі роблять бої. Мій стиль був орієнтований на греплінг, тоді як Ян ярко виражений ударник. Він побив Адесанью і дійсно чудово дивився в стійці, до того як почав проводити тейкдауни. Якщо все піде по плану, то у Перейри пройде чудовий поєдинок з Джамалом. Також Перейра виклав на фото актуальну форму, і походу пацан тренує боротьбу, знає, що може очікувати у бою з Яном. Я вважаю, що Перейрі сто відсотків буде важче у новому дивізіоні. Тут хлопи можуть і забороти, і плюха в них набагато важча. А ми бачили, що Перейра після удару Сенька практично побував у стоячому нокауті у першому бою.
Нещодавно
У другому теж ми бачили, що сталося. Так, можливо, це із-за згону ваги, але то є факт. Йому треба бути дуже обережному, я вже дуже хочу побачити його в бою. Ну і плюс будемо дивитися, як він реабілітується після того жахливого нокауту. Після такого не всі морально можуть повернутися, це вже засідає в голові. Белал Мухаммад прокоментував бій Рахмонова та Гастелума. Гастелум може боротися, хоча він практично не робить цього. Його важко фінішувати, і я сумніваюся, що Рахмонов зможе це зробити. Але у нього є великі шанси на перемогу, він дуже здібний. Тут, звичайно, зрозуміло, що Шавкат є фаворитом. І так, нокаутувати буде важко, всі знають про ці мексиканські щелепи, які можуть з'їдати тонну ударів і не відчувати.
Нещодавно
Тому тут я більше думаю, може бути закінчення больовим, дуже цікавий бій.
СТРІКЛЕНД написав твір, де розповів, чому він повинен битися з Адесанією наступним. Це повинно статися. Ізі пішов по другому кругу, і вони намагаються втикнути туди Абуса. Вони типа такі, а давайте підтягнемо Абуса, він може побити Шона, а я без питань приймаю бій. Кожен раз, коли вони намагаються додати дивізіону нову кров, як то було з тим французом, я відправляю їх додому. Цей хлоп не став виключенням, я розправився з усіми, на кого вони покладали надії, так що дайте мені шанс. Також СТРІКЛЕНД назвав Америку відстоєм. Я із Лас-Вегаса, Лас-Вегас відстій. Подивіться на кількість тих, хто недоотримав освіту. Я і сам не закінчив школу, я продукт гавняного соціуму. США теж відстій, ціни на житло в космосі нам промивають мізки. Походу Стрікленда треба відправити у Мордор, щоб він порівняв рівень життя. І скоріше за все, після таких слів по телевізору його би вже шукали десь за ґратами. Ну і може після такого він би й подумав, що він говорить. Видно, хлоп ще не знає, що таке виживати від зарплати до зарплати, і не в курсі про рівень життя інших країн. Легенда Андерсон Сільва похвалив Олівейру. Дуже приємно бачити, що Олівейра добився успіху. Він вірив в себе, у нього реально найвищий рівень цілеспрямованості і сили волі. Я завжди вболіваю за нього, в нього ніхто не вірив, навіть ю еф сі, а він завоював любов фанатів. Бразилія може ним пишатися, він наш чемп і гідно представляє нас на світовій арені. А тут є взагалі що додати. Дійсно, Олівейра завоював повагу абсолютно будь-кого, хто дивився його бої, конференції, те, як він поводиться після бою і як поважає суперників. Він чудовий приклад для наслідування. Аспінал не розуміє, чому люди хочуть подивитися на бій Маска і Цукерберга. Хтось дійсно хоче подивитися на цей бій, як ці два ботаніка б'ються один з одним. Я думаю, що мало хто хоче, але якщо це станеться, то много хто не проти буде передивитися, хто ж там сильніший мільярдер. Тренер Волкановський каже, що вони повністю готові до Яїра. Я не думаю, що Яїр зустрічався з кимось, хто є настільки сильним, як Алекс. Він завжди здивовує людей. Якщо Вовк дотягнеться до нього, то він розірве його. І це станеться тому, що скоріше за все Яїр буде бити ліктями і колінами. Ми провели велику роботу над клінчем, аби уникнути любої можливої шкоди. Ну, Волкановський – це жива залізна людина, він реально топ-топ. І Яїру в будь-якому випадку прийдеться дуже сильно попотіти і довести, що він готовий. В більшості випадків противники Вовка реально просто ламалися всередині бою. Хіл висловився про Перейру. В напівважкій вазі сила Перейри вже не буде такою значимою, як в середній. Там він попадав, і хлопцям було, м'яко кажучи, важко, тому йому все ж таки прийдеться опиратися більше на тактику. Я, в принципі, вже озвучив, що я думаю з приводу Перейри, і Хіл, як я бачу, вважає так само. Подивимося, як буде насправді. Ну а Макгрегор знову видає перли про Чендлера і про своє повернення. Цитую його слова. Не просто повернення, це буде саме велике повернення в бойових видах спорту. Я вдарю Чендлера по голові, він просто створений, аби його толкали повсюду. І це те, чого я прагну. Я постараюся загорнути його залізним прутом, і ви побачите картинку ноги, яка висить, а потім ви побачите його звисаючу голову. Тому я в захваті, і я мотивований. Також Конор додав, що зневажає ірландський уряд. Рівень корупції в Ірландії жахає, нація в руїнах, правління в руках ящерів. Нічого нового Конор не сказав, плюс-мінус тезис про голову Чендлера він уже висловлював, ну і походу він готує підґрунтя, аби йти на вибори, хто знає. Сехудо вибув з бою проти Вери.
Декілька важливих новин про моє майбутнє. На жаль, я не зможу виступити дев'ятнадцятого серпня. Я зробив М Р Т на правому плечі, яке показало розрив, який потребує шести або восьми місяців реабілітації. Нічого не змінюється в моїх цілях на майбутнє. Я хочу повернути титул. Надіюся, ю еф сі зможуть знайти заміну для бою з Чіто, аби він зміг залишитися в карді. Що поробиш, травму може спіткати будь-кого, та й дитина в нього народжується вже скоро. Нехай відновиться і повертається. Ну а Вера вже просить Петра Яна на заміну. А я дякую всім за увагу, сподіваюся, вам сподобалося і ви додивилися до кінця. Побачимось!